Одного морозного ранку ліс прокинувся під срібним снігом. Ялинки стояли тихі-тихі, мов охоронці, а стежки вкрилися пухнастою ковдрою. І саме тоді під великою сосною знайшли дивну річ – маленький синій чобіток. Його перша побачила білочка. Ой, що це таке? Білочка спустилася з гілки і обережно торкнулася ніжкою. М'який, теплий і трошки світиться. До білочки підскочив зайчик-пострибайчик. Може, це чобіток якоїсь дитини загубився в лісі? Але чобіток раптом плих і підстрибнув сам. Звірята перелякалися та відійшли назад. Він чарівний, прошепотіла білочка. Чобіток весело загорівся блакитним сяйвом і покотився стежкою глибше в ліс. Звірята білочка, зайчик і їжачок побігли за ним. Чобіток мчав туди, де хтось тихенько пискнув. І ось під кущем він знайшов крихітне совеня, що впало зі своєї гілки і не могло вилізти назад. Чобіток підкотив під совеня, засяяв теплим світлом, і совеня відчула силу в крильцях. Воно легко піднялося вгору та полетіло до мами. Це добрий чобіток, вигукнув їжачок. Та вже сутеніло, і звірята помітили, що чобіток почав тихенько тьмяніти. Йому треба додому, серйозно сказав їжачок. Але куди повертатися чобітку? Ліс великий, а навколо лише тиша. І тут з неба впала маленька блискуча сніжинка. Вона закружляла, торкнулася чобітка і прошепотіла. Ти належиш до світла, слідуй за мною. Сніжинка полетіла між ялинками, а чобіток покотився за нею. Звірята ще довго дивилися йому вслід. Кажуть, що сніжинка привела чобіток до самого Святого Миколая.